Умка, чи знаєш ти, як побудувати гарний барліг? Я навчу тебе. Треба вирити кігтями невеличку ямку і лягти в неї. Сніг сипатиметься на тебе, але ти не ворушися. Під снігом сховаються спина, лапи, голова. Не хвилюйся, ти не задихнешся. Від теплого дихання в снігу з'явиться віддушина. Ти відлежиш бік, і в тебе затерпнуть лапи. Терпи, поки над тобою не виросте велика кучугура. Тоді боками утопчи снігові стіни. Потім стань на лапи і вигни спинку, підніми вище стелю. Якщо не лінуватимешся, у тебе буде гарний барліг, просторий і теплий, як наш. Так велика біла ведмедиця вчила маленького ведмежа Умку. У барлозі було темно. На дворі стояла довга полярна ніч. «Час лягати спати», – сказала ведмедиця та поклала Умку на бочок. Але Умка не хотів спати. Він крутився, дригав лапами, потім сів і сказав: «Розкажи про рибу». «У далекому теплому морі, – почала ведмедиця, – де немає крижин, живе сумна риба сонце. Вона велика й кругла, і плаває лише прямо, і не може ухилитися від зубів акули, тому й сумна». Умка уважно слухав і смоктав лапу. Потім він сказав: «Шкода, що сонце риба, і акула з'їла його. Тепер сидимо в темряві». «Сонце не риба», – заперечила ведмедиця. «Воно плаває в небі, у блакитному верхньому морі. Там немає акул, там птахи. Коли ж воно припливе? Спи, коли ти прокинешся, буде сонце і буде світло». Умка прокинувся від того, що у нього засвербіло в носі. Увесь барліг був залитий блакитним світлом. Блакитними були стіни, стеля і навіть хутро ведмедиці. «Що це?» – запитав Умка. «Сонце! Припливло? Зійшло. Воно блакитне із риб'ячим хвостом. Воно червоне, і ніякого хвоста у нього немає». Умка не повірив, що сонце червоне і без хвоста. Він заходився копати вихід з барлогу. Яскраве червоне сонце вдарило Умку сліпучим променем. Він замружився, чхнув і, обдираючи боки, видерся назовні. Свіжий прудкий вітер віяв над землею. Умка підставив ніс і відчув безліч запахів. Пахло морем, рибою, птахами, землею. Умка вирішив, що так пахне сонце. Умка бігав по снігу, качався, перевертався, і йому було дуже весело. Він підійшов до моря, опустив лапу у воду та лизнув її. Лапа виявилася солоною. Цікаво, верхнє море небо теж солоне. Потім він побачив дим, дуже здивувався і запитав: «Що там?» «Люди», – казала мама. «А хто такі люди?» Ведмедиця почухала за вухом і сказала: «Люди – це такі ведмеді, які завжди ходять на задніх лапах і можуть зняти з себе шкуру».
А в морі вони не водяться? Запитав Умка. Ні, вони потонуть в морі. Їхнє хутро не вкрите жиром, воно одразу обледеніє. Вони водяться на березі, коло диму. Від них пахне димом. Піду подивлюся, сказав Умка і побіг у бік диму. Умко, Умко, куди ти? Не ходи туди, крикнула ведмедиця, але Умка вже біг до людей. Він біг довго, поки не опинився на сніговій галявині з темними острівцями землі. Умка понюхав землю. Земля пахла смачно. І тут він побачив незнайоме ведмежа на двох лапах. На щоках і на підборідді у нього не росла шерсть, а ніс був рожевий, а не чорний. Незнайомець подивився на Умку і побіг геть. Та й біг він не на чотирьох лапах, як було б зручніше й швидше, а на двох задніх, а передніми просто махав без користі. Умка побіг за ним. Тоді дивне ведмежа, не спиняючись, скинуло з себе шкуру і кинуло її на сніг. Умка зупинився, понюхав. Гарна шкура, але ж де хвіст? Потім двоноге ведмежа скинуло голову. Голова виявилася порожньою, без носа, без пащі, без очей. Тільки великі пласкі вуха бовталися з обох боків, а з кожного вуха звисав тоненький хвостик. Умка підхопив порожню голову і побіг далі, доганяючи незнайомця. У того, виявилося, була й друга голова, з очима, з носом, з усім, що треба. Нарешті Умка наздогнав двоногого. Той одразу впав на землю. Умка нахилився до нього й понюхав. Пахло не димом, а молоком, і Умка лизнув його в щоку. Ходімо купатися, сказав Умка і побіг до моря. Двоногий побіг за ним, підбираючи по дорозі все, що він порозкидав. Вони побігли до моря, але незнайомець не став купатися. Він залишився на березі, а Умка пірнув у воду. Умка довго плавав, пірнав. Він спіймав сріблясту рибку. Але коли вийшов на берег, нового знайомого ніде не було. Червона риба сонце пливла по синьому верхньому морю небу. І стояв великий день. Барліг почав танути й наповнюватися блакитною водою. Але коли є сонце, барліг не потрібен. Якось велика ведмедиця сказала: «Пора нам перебиратися на крижину. Ми попливемо по північним морях. А двоногі ведмеді люди плавають на крижинах. Плавають тільки найсміливіші. Тоді пливемо, сказав Умка. Мати й син озирнулися на рідні місця і попливли. Умка з мамою, як усі білі ведмеді, стали жити на крижинах. Вони полювали, ловили рибу. А крижини все пливли й пливли, уносячи їх від рідного берега. Прийшла зима.
Весела риба сонце upливла кудись по верхньому морю, і знову стало темно. У полярній ночі не видно ані Умки, ані ведмедиці. Зате в небі загорілися яскраві зірки. З'явилося два зоряних ковші. Великий ківш – велика ведмедиця, маленький ківшик – мала. І коли двоногий ведмежа хлопчик, що живе на березі, виходить на двір, він шукає очима маленький ківшик і згадує Умку. Йому здається, що це Умка крокує у високому небі, а за ним іде мама, велика ведмедиця.